Доброго вечора. На огляді ось така коробочка. В ній буде дуже цікавий пристрій для певних прецизійних робіт і не тільки. Це більше відео, можна сказати, напівогляд для китайця, щоб, якщо він не робочу фігню прислав, щоб я міг це якось обґрунтувати. Тому, якщо будуть якісь питання, побажання по огляді, чому чи якоїсь інформації не вистачає, чи, можливо, щось би якось по-іншому би вам це показати, то напишіть коментар, я відпишу обов'язково. Така модна молодіжна підставочка. Отак виглядає саме замовлення на Алішці. Luowei LW-HP2. А коробочка є голограма Luowei. Коробочка от пом'ята прийшла. Я не дивлюся на камеру, не знаю, чи буде це видно. Так, покрутив, повертів, ну коробка як коробка, відкриваю. Ну, блін, як запаковано. Потужно, потужно. Так, кабель. О, пішло, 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 пішло. І воно силіконове прилипло до коробки. Так, всередині нічого. Ось така штука, така фіговина випала. Типа сертифікат якості чи що там. Інструкція. Зараз відразу по інструкції пройдемося. На китайській і на китайська, англійська. Української немає. Ну і російської немає. Окей, на англійській. 220 180, 50 130, 330 270 на 30 мм фізичні його розміри. Є голосове управління, до речі. Hello, Luowei, Luowei, hello. Turn on, turn off, open. Ну і можна температуру виставляти. Дуже цікаво. Switch phone mode, switch iPad. Ну, тобто А і Б нагріваюча площадь. Окей, по інструкції все. Тепер будемо щупати. Почнемо з самого нудного. Кабель. Кабель має яку відстань? Напевно. Ні, рулетки нема, так щоб перевірити. Так. Ну, якщо візьму стандартний кабель для телефону, який 1,20 м. Ну, методом дослідним, а саме методом тику, дослідив, що тут довжина кабеля приблизно 1,5 метра. Є такий перемикач. Фіксація чітка.
Іконки всякі різні важливі, заземлення 250, мінус 303. Понаписували. Кабель, який тут. Ну, воно, в принципі, багато не споживає. Типу якась фірма. Ладно, перейдемо до самого цікавого. Та-да! Вм'ятина якась зараз буде видно, не буде. Якась неоднорідність. Ось такий коврик. Ось така товщина. Буду вимірювати підручними засобами. Це чуть буде по-дурному, але що бачу на столі, що можу бігом підкинути, от товщина його. Батарейка формата 3А. Можете виміряти батарейку і буде зрозуміло, що він такий плотненький. Тут висота десь сантиметра 3. Так. Такий він, пружненький. Пружини. Воно живе. Воно живе. Hello, Luowei.
How can I help?
Нічого собі. Power off. Off. Мінімальна температура 50 градусів. Максимальна 130. Є також таймер. Ну, вже достатньо теплий. А може я виключити? Ага, от, я виключив зону Б, і в мене активна зона А. І на зону А, допустимо, візьмемо 60 градусів. Це вже така температура на грані. Тобто для людини, для дотику це вже буде досить гаряче. І включимо режим, я так розумію, воно зараз починає гріти. А що це за таймер? Це скільки воно нагріває, чи що? Не зрозуміло. Окей, а ну по інструкції. Якщо натискаємо і затискаємо, виходимо, включаємо, виключаємо внутрішній і зовнішній контур. Якщо натискаємо на два контури, можна вибирати яку температуру від 50 до 130 градусів. 130 градусів — це прям таке жорстко гаряче, я так скажу.
Напевно, саме більше використовуватись буде, якщо там матрицю телефон положити десь 65-75 градусів, я думаю, в цьому діапазоні. Але різні випадки бувають. Іноді треба і на 80, і на 90 щось піджарити. Так, виставлю 60 градусів. Так, ну тут прямо вже так доволі гаряче. Я руку тримаю, але вже дискомфортно. 60 градусів, напевно, набере точно. Окей. Отже, оця індикація. Три положення. Червона вона гріє, жовта вона підтримує температуру, і зелена вона понижається. Тобто, от ми відключили обігрівач, і вона остигає, можна так сказати. Задумка офігенна, зроблено офігенно. Доволі таки буде широко використовуватися в ремонті різної техніки, саме мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків. Температура 130 градусів вже дозволяє робити достатньо потужні речі на ній. Єдине, що тут якась така от нерівність є, і воно на цій нерівності чуть-чуть отак от йорзає. Ну, видно, ця панелька. По конструкції наче все просто. Єдине, що мені, ну, скажімо так, це і плюс, і мінус. З одної сторони, воно комфортно все разом, але з іншої сторони блок живлення знаходиться в самій цій штуці, можливо, в цьому є певний мінус. Через те, що певна ремонтна придатність під питанням. Але що маємо, те маємо. Ну, от на даний момент температура вже така, що я руку тримати не можу. Close. Коротше, як то кажуть. Штука прикольна, штука хороша. Виконана доволі якісно. Багато слів, я так розумію, тут схожі з чи арабською, чи китайською, чи англійською. На слово коротше воно виключає. Ну таке. Голосовий ввід, зрозуміло, що це шляпа повна. Єдине, що тут нормально працює, це close, open і switch mode. І то це потрібно ще інтонацію вгадувати. Можливо, я просто вимовляю не так, але то вже таке. Отут воно повністю холодне. Гріє якраз от поки оцей от візеруночок. Сюди чуть-чуть перепадає тепла, а ось тут от вже холодне, отут холодне. Close. Hello, Luowei. Luowei, hello. Luowei.
I'm here.
Close.
Power off.
Все, power off. Switch phone mode.
Switch iPhone mode.
Короче. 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 І така штука.
Нагрівається швидко, остигає помірно. Рекомендую. Все, що кого цікаво, запитуйте. Буду відповідати по максимуму. Ссылочку, де я цю штуку замовив, я прикріплю. В принципі, упакували по-нормальному. До якихось нюансів, мінусів, то, що я от побачив, можна віднести, що подряпини на склі. Це, напевно, плівка. Стики отут от не прямо щоб ідеальні, якщо там вже так прискіпливо дивитися. Все в одному корпусі, це такий і плюс, і мінус, це його особливість. Що вдруг що треба буде розкривати цю конструкцію. Але це, в принципі, таке вже. Поверхня рівна, але не однорідна. От є такі от пипчики. Отут тут є от таке ущільнення. І з цієї сторони, якщо дивитися, то воно отут йде бугорком, також чуть-чуть грає, нерівномірно. Отут от воно чуть-чуть. А так, то все чітко. Все. Дякую за увагу. Мирного неба. Да, був би дуже щасливий і радий, якби був би якийсь лайкос і коментар. Це капець як допомагає. Дякую. Like word plus function word. Окей. Luowei, hello.
How can I help?
Lower temperature.
Boot up.
Lower. Lower temperature.
Boot up.
Lower temperature. Switch mode. Hello, Luowei. Я не шарю по-англійськи, воно не шаре по моєму нормальному українському суржику. Отак і воно виходить. Luowei, hello.
I'm here.
Increase temperature. Ну, гріє доволі гаряче.
I'm here.
Switch mode.
Boot up.
Switch mode. Hello, Luowei.
I'm here.
Switch mode. Switch. Open. Open. Close. Luowei.
I'm here.
Close.
Power off.
Да ну на. Yeah, сюда. Luowei. Luowei. Hello, Luowei.
How can I help?
100 degree.
Boot up.
100 degree. Hello, Luowei.
I'm here.
100 degree. 100 degree, давай, бля. <laughs> Все, тут же пішло тепло. Hello, Luowei.
How can I help?
Switch iPad mode. Switch iPhone mode. Luowei. Воно нормально не працює. Можливо, мій ломаний англійський, який ніхто не розуміє. Зараз спробуємо через голосовий помічник відключити його. Саме оцю панельку. Hello, Luowei.
How can I help?
Switch mode. Mode de communication. Може, я щось неправильно говорю? Hello, Luowei.
How can I help?
Increase. А що increase? Increase temperature. Increase temperature. 50 degree. Hello, Luowei.
How can I help?
Switch phone mode.
Switch iPhone mode.
Yeah, сюда. Switch iPad mode.
Switch iPad mode.
Switch phone mode.
Switch iPhone mode.
Switch iPad mode.
Switch iPad mode.
Yeah, сюда. Decrease temperature.
Temperature adjusted.
Сюда. Increase temperature. Increase temperature. Increase temperature. Increase температура. Заклинаю тебе. Raise temperature. Raise temperature. Hello. Luowei. Luowei, hello. Hello, Luowei.
I'm here.
Switch mode. Switch mode. Switch mode.
Switch mode.
О, switch mode. Switch mode. Hello, Luowei.
How can I help?
19 degree. 19 degree. Боже, а як же ж це сказати? 19 degree. Hello, Luowei.
How can I help?
19 degree. 17 degree. 100 degree. Я не знаю, як його. Close. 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 Stop. Power off. Hello, Luowei.
I'm here.
Close.
Power off.
Open.
Boot up.
Switch iPad mode.
Switch iPad mode.
19 degree. 19 degrees. Degrees. 16 degrees. 130 degree. 120 градусів, давай. Close.
Hello, Luowei.
How can I help?
50 degrees. Ні, короче.
Power off.
О, на ні. Hello, Luowei.
How can I help?
Короче.
Power off.
<laughs> Красота. Hello, Luowei.
I'm here.
Погнали. Старт. Короче. Короче. Hello, Luowei.
How can I help?
Короче. Короче. Стоп. Close. Hello, Luowei.
I'm here.
Короче. Короче. Короче.
Power off.
Можливо, я по-китайськи говорю? Open.
Boot up.
Короче. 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 Короче.
Power off.
Короче, короче, можна вимикати.
Boot up.
Вмикати. Close.
Power off.
Вмикати.
Boot up.
Вмикати. Що, тут є українська локалізація? Я щось не пійму.
Boot up. Boot up.
Так. Switch iPad mode.
Switch iPad mode.
Switch iPhone mode. Switch iPhone mode. Switch iPhone mode. Switch phone mode. Switch phone mode. Hello, Luowei.
How can I help?
Switch phone mode. Phone mode. Короче. Короче. Короче.